Медвідь, род медвідя. Особове ім'я Медвідь походить від давньої форми слов'янської назви звіра медведь. Лексеми «медвідь» у ролі особового імені в українських писемних пам'ятках не вживаються, але її мадяризовані еквіваленти в басейні Тиси фіксуються ще з середньовіччя. Наприклад, у тисяча двісті чотирнадцятому році згадується Медвецастринсіс, комітат Бігар. У тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році в селі Велятино на Хустщині зафіксовано прізвище Медве. На території Польщі антропонім Медвед згадується у тисяча двісті сімдесят п'ятому році. Австрійський дослідник О. Кронштайнер встановив, що давнє слов'янське ім'я Медвед поряд з іншим тваринним іменем Джелен належало до найпопулярніших особових імен альпійських слов'ян сьомого-чотирнадцятого століть. А П. Мерку показав, що у словенців міста Трієст ім'я Медвед уживалося ще в чотирнадцятому столітті. Також варто згадати про село Медведже у Свидницькому окрузі на Пряшівщині, зафіксоване у тисяча п'ятсот двадцять сьомому році і пізніше. У новітній період антропонім Медвідь вживається вже тільки як прізвище. Наприклад, у тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році згадують Лаврина Медведя у тисяча шістсот тридцятому році, Осипа Медведя з міста Лебедин у тисяча шістсот сорок восьмому році, Медведі Сімон з села Голубине на Свалявщині. У Росії антропонім Медвідь часто вживався у п'ятнадцятому столітті, а в Білорусі – з шістнадцятого століття. Дохристиянське ім'я Медвідь чисельно звучне з відповідним прізвиськом щедро представлене в слов'янській топонімії, наприклад, назва села Медведівці на Мукачівщині.